Доброго дня! Поговоримо про останню судову практику Верховного суду з питань податкових накладних. Є дуже цікаве рішення, про яке я хотів би вам розповісти. Також я проаналізую певні роз'яснення Державної податкової служби також цього питання. Як завжди, стисло і зрозуміло, підписуйтесь, ставте подобайки, робіть коментарі, поширюйте цю інформацію, оскільки це дійсно дуже важливо. Розглянемо доволі поширену ситуацію. Платник П Д В відвантажив товар іншому платнику П Д В, але не зміг своєчасно зареєструвати податкову накладну у зв'язку з відсутністю ліміту. Через певний час, тривалий час, ліміт був поновлений і платник податку зареєстрував податкові накладні. Втім, покупець відмовляється розрахуватися повністю за поставлений товар, оскільки вважає, що він втратив право на податковий кредит і посилається на те, що згідно умов договору він має розрахуватися за товар лише в тому випадку, коли продавець не тільки поставив товар, а і своєчасно зареєстрував всі податкові накладні. Покупець вважає, що несвоєчасна реєстрація податкових накладних спричинила йому збитки і тому відмовляється повністю розраховуватися за товар. Скажу навіть більше. У мене є практичний кейс, у якому покупець не тільки відмовився від повного розрахунку, він також погрожує продавцеві, що він зробить залік зустрічних вимог, тобто вимоги постачальника про повний розрахунок за поставлений товар і власної вимоги про компенсацію збитків у вигляді суми П Д В, на яку покупець, за його ствердженнями, втратив право на податковий кредит. Тобто він навіть намагається зробити залік. Розберемо цю ситуацію разом. Як бачається в ситуації, тут є два абсолютно різних питання, які потребують окремої правової оцінки. Питання перше. Чи таки втратив право покупець товару на віднесення суми П Д В до складу податкового кредиту, якщо продавець своєчасно не зареєстрував податкові накладні? І питання друге. Чи має право покупець вимагати від постачальника компенсації збитків у вигляді суми П Д В, на яку він нібито втратив право у зв'язку з несвоєчасною реєстрацією податкових накладних? Розглянемо перше питання. Для цього ми відкриємо пункт шістдесят дев'ять крапка дев'ять розділу двадцять Податкового кодексу України. Читаємо. Для платників податків та контролюючих органів зупиняється перебіг строків, визначених податковим законодавством та іншим законодавством, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, крім. І далі перерахунок. Дотримання строків реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування до них у єдиному реєстрі податкових накладних, подання звітності та або документів, у тому числі передбачених статтями такими та Податкового кодексу України, сплати податків та зборів платниками податків. Друге. Строки проведення камеральних перевірок, оформлення їх результатів в порядку, визначеного статтею вісімдесят шість цього кодексу, подання скарги на податкове повідомлення рішення за результатами камеральної перевірки, прийняття рішення за результатами її розгляду, нарахування пені.
Далі. Сроки проведення фактичних та документальних позапланових перевірок, оформлення їх результатів в порядку, визначеному статті вісімдесят шість цього кодексу, подання скарги на повідомлення рішення, рішення про застосування фінансових санкцій за результатами документальної позапланової перевірки або фактичної перевірки та прийняття рішення за результатами їх розгляду, адміністративного арешту майна за результатами документальної позапланової перевірки або фактичної перевірки. Йдемо далі. Сроків здійснення заходів з погашення податкового боргу платників податків, суб'єктів господарювання, які мають можливість своєчасно виконувати податкові зобов'язання, передбачені такими-то статтями кодексу, та або визначення грошових зобов'язань відповідно до статті сто шістнадцятої цього кодексу, а також строки подання та розгляду скарг на рішення про відмову у реєстрації податкової накладної розрахунку коригування у єдиному реєстрі податкових накладних, передбачених під пунктом п'ятдесят шість двадцять три три статті п'ятдесят шість цього кодексу. Як ми бачимо, даний пункт містить виключний перелік питань, щодо яких передбачені податковим кодексом строки не зупиняються. Ще раз підкреслю, цей перелік є виключним. Тобто всі інші строки, які прямо не перелічені от в цих переліках, які я спеціально вам навів у слайдах і які я оголосив, от всі інші строки, які туди не попали, вони зупиняються на період воєнного часу. Саме тому я спеціально підкреслю, навів вам у слайдах повний зміст цієї норми, для того, щоб ви особисто могли переконатися, що в цьому переліку немає строків на формування податкового кредиту. Строки реєстрації податкових накладних є, строки проведення податкових перевірок є, строки оскарження податкових повідомлень рішень є, інші строки є. Але строків на формування податкового кредиту в цьому переліку немає. Що це означає? Це означає, що вони зупинені. І цей висновок є настільки наочним, що з ним навіть погодилась сама Державна податкова служба України. І не тільки погодилась, але й навіть видала про це окреме податкове роз'яснення. Відкриваємо його. Питання. Чи зупиняється на період воєнного стану термін, встановлений кодексом для формування податкового кредиту? Відповідь Державної податкової служби. Так, зупиняється. Зважаючи на те, що на період дії на території України правового режиму воєнного стану для платників податків та контролюючих органів зупиняється перелік строків, перебіг строків, визначених податковим законодавством, крім, зокрема, виключень, передбачених під пунктом шістдесят дев'ять дев'ять пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять Кодексу, то перебіг строків, визначених кодексом для формування податкового кредиту на вказаний період, зупиняється.
Строк на включення до податкового кредиту сум П Д В за зареєстрованими в єдиному податковому реєстрі податкових накладних податковими накладними, в тому числі складеними до введення воєнного стану на території України, встановлений таким-то пунктом е, кодексу, після припинення або скасування воєнного стану продовжується на кількість календарних днів, які припадають на період дії воєнного стану і протягом яких платник податку мав право на включення сум П Д В до податкового кредиту. Також інше питання. Чи перериваються терміни, встановлені Податковим кодексом України для формування податкового кредиту на період зупинення реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних податкових накладних розрахунків коригування? Відповідь – так. У разі зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в єдиному реєстру податкових накладних, відповідно до таких-то норм Податкового кодексу, перебіг строку для формування податкового кредиту переривається на період зупинення реєстрації таких податкових накладних або розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Друзі, гадаю, що на перше питання ми з вами відповіли доволі чітко і однозначно, тобто строк переривається. І зараз на період дії воєнного стану строк формування податкового кредиту він є зупинений. Так говорить закон Податковий кодекс України, і це визнала Державна податкова служба України. Розглянемо друге питання, тобто чи можемо в даному випадку ми ставити взагалі питання про нанесення підприємству покупцеві будь-яких збитків і за яких умов можливо ставити таке питання. Так ось на це питання дуже чітко відповів Верховний суд у своїй постанові від сьомого червня дві тисячі двадцять третього року по справі номер дев'ятсот шістнадцять дроб триста тридцять чотири дроб двадцять два. Я не буду наводити зміст цієї постанови, ви саме зможете знайти її у першому коментарі до цього відео. Я дам посилання, і ви по цьому посиланню зможете самі відкрити і подивитися цей документ. Я лише просто звертаю вашу увагу на те, що шукати вам потрібно відповіді на ваше питання у пунктах п'ять крапка шістнадцять п'ять двадцять три цієї постанови. Зараз я лише дуже коротко і стисло дам основні висновки, до яких прийшов Верховний суд в даній постанові. Висновок перший. Господарські суди і тим більше контрагенти зі спорів не мають права самостійно давати кваліфікацію та оцінювати, чи виконав продавець всі законні обов'язки щодо реєстрації податкової накладної чи ні. Таке право мають або податкові органи, або адміністративні суди. Висновок другий. Це, у свою чергу, означає, що навіть якщо в договорі прописано обов'язок продавця зареєструвати податкову накладну, то до того моменту, поки щодо такого продавця податковий орган не складе акт перевірки і не винесе рішення, і більше того, це рішення не набуде чинності, тобто буде узгодженим, ніхто не має права стверджувати, що продавець щось не виконав або порушив.
Будь-які ствердження покупця про порушення і тим більше ухилення від повного розрахунку та підписання так званого акту про залік або рішення про залік прямо порушує закони і повинні тягнути як мінімум майнову відповідальність за затримку розрахунків. Висновок третій. Якщо навіть покупець звернеться до господарського суду з позовом про стягнення збитків, його позов буде відхилено до моменту отримання податкового повідомлення рішення або рішення адміністративного суду, якщо продавець це рішення податкової оскаржує. Адже всі інші докази покупця господарським судом будуть визнані недопустимими і не будуть прийняті до уваги. Верховний суд визнав, що належними і достатніми доказами, які можуть свідчити про наявність податкового правопорушення, є акт перевірки податкового органу та податкове повідомлення рішення після його узгодження в установленому порядку. Ось такою є позиція Верховного суду. Вважаю, що вона також є доволі однозначною і чіткою. І тому вважаю, що і на друге питання, яке ми зараз з вами розглядаємо, ми також отримали з вами дуже чітку і однозначну відповідь. Підведемо підсумки. По-перше, зараз на період воєнного часу строки віднесення податкових накладних і формування податкового кредиту є зупиненими. Так каже закон і так визнає Податкова служба України. І по-друге, до того моменту, коли у платника податків не буде винесено акт перевірки і до нього не буде застосовані певні санкції адміністративні в порядку, передбаченому Податковим кодексом України і тільки і виключно органами Державної податкової служби України. Так от до того моменту, поки це не відбудеться і ці податкові рішення не будуть узгодженими, будь-хто, ані контрагент за угодою, ані навіть господарський суд не можуть стверджувати про наявність того чи іншого порушення договору, навіть якщо там це прописано. І тому будь-яких підстав для того, щоб не провадити повний розрахунок покупцем з постачальником продукції, зараз немає. Дуже сподіваюся, що ця моя інформація стане для вас корисною, і тому ще раз нагадую, якщо вона вам сподобалась і якщо вона дійсно для вас є цікавою, не соромтеся, ставте подобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, поширюйте цю інформацію, оскільки це є волонтерським проєктом, який призначений для того, щоб дана правова інформація безкоштовно була поширена серед якнайбільшого кола підприємців та підприємств України. Щасти вам!